п'ятнадцятого серпня у всьому світі відзначають День безпритульних тварин. З цього приводу свято для вихованців Херсонського центру соціально-психологічної реабілітації дітей вирішили провести у громадському об'єднанні «Ми херсонці» за підтримки благодійного фонду Устина Мальцева. Керівник блоку захисту тварин об'єднання Катерина Волковська розповідає, познайомити малечу з проблематикою безпритульних собак та котів вирішили в ігровій формі, аби розрадити самих дітей та трошки допомогти винуватцям свята.
Я считаю, что очень важно воспитывать детей в духе э, ответственного отношения к животным. Очень важно именно с детства закладывать эти качества деткам. И дети, в принципе, сами очень любят животных, и им очень жалко видеть на улицах Херсона большое количество бездомных животных. Поэтому мы все вместе как-нибудь будем э, сопутствовать в решении этой проблемы.
В Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей наразі знаходиться тридцять чотири вихованці. Всі ці діти потрапили у складні життєві умови. Хтось потрапляє сюди після втрати батьків чи опікунів, когось забирають з неблагополучних родин. Втім, подібні розваги – важливий елемент реабілітації та повернення дитини до здорової атмосфери. У центрі підтверджують, увага дорослих для таких дітей вкрай важлива.
Вони допомагають дітям відволіктися від їхніх м, проблем. Е, А вже ж нам дуже приємно, що нас ніхто не забуває, що к нам приїздять, і їм теж потрібно спілкування не тільки з їхніми однолітками, а ще й з іншими.
Програма свята вийшла насиченою та розрахованою на всі вікові категорії. За словами Катерини Волковської, День захисту безпритульних тварин для дітей центру організували з максимальним залученням творчих здібностей.
Сегодня у нас в программе э, мастер-класс по изготовлению ошейников для бездомных собак. Мастер-класс будет проводить у нас девушка, а, молодая творческая особа, которая добровольно согласилась э, вот, приехать к деткам и научить их это делать. Сегодня мы первой собачке, вот, которая к нам пришла сегодня в гости на, на мероприятие, оденем этот ошейник. Все остальные ошейники, которые сделают детки, мы будем э, продавать как э, благотворительные такие вот взносы. Эти взносы мы потом будем перечислять на ветеринарные клиники для лечения бездомных собачек. Также у нас будет конкурс рисунков на асфальте, тоже посвященный бездомным собачкам и кошечкам. И в конце празднования этого дня сладкий стол. Дети очень рады нас видеть, очень интересна им эта тема. Все абсолютно э, жители этого приюта э, рисовали рисунки. И сегодня будут определены три победителя лучшего рисунка бездомных животных.
Переможці всіх конкурсів отримали дипломи та призи, м'які іграшки. Не обійшлося без солодкого, тож свято вдалося. В першу чергу про це говорять усміхнені обличчя дітей.
Мне, конечно, было интересно, потому что, ну, как говорят, что собака друг человека, и мы должны помогать, они тоже живое существо, ну, как бы, и мы должны любить и оберегать их так же самое, вот как детей-сирот.
Громадське об'єднання «Ми херсонці» та благодійний фонд Устина Мальцева вже досить тривалий час співпрацюють з центром, тож попереду заплановано ще чимало візитів.